Наша знімальна група вирушає з Миколаєва на північ області. Села, що розташовані на лінії розмежування, майже стерті з лиця землі. Саме там точаться запеклі бої. Ворог окупував частину регіону та укріпився. Завдання українських захисників – не допустити наступ. Валентин – командир взводу однієї із механізованих бригад. Його хлопці вже сім місяців тримають позиції.
Ні, ніхто просто не сидить, завжди є робота. Звичайно, хлопці працюють, спостерігають постійно, виявляють противника, наносять йому максимальне ураження, обладнюють позиції, працюють, ви бачите цю, цей, цю лінію оборони, що це все було зроблено вручну, все це працювали мої хлопці якби разом зі мною.
На нулі від початку повномасштабної війни і технік. За плечима досвід служби у військово-морських силах, потім звільнення. Цьогоріч від другого березня знову у війську.
<laughs> Враження тяжко. Але добре, коли побратими підтримують. Е, ну, вообще, взагалі підтримуємо друг друга як морально, так і стараємося фізично. Е, мені дає сили, сили, щоб боронити наші рубежі, це те, що, щоб, дай Бог, мати дітей, і щоб діти мої цього не бачили.
Разом із побратимами технік несе бойове чергування на спостережному пості.
А наше завдання – це тримати позиції, не дати пробитися ворогу, не дати пройти Д Р Г. Ну і, звичайно, буває дуже, дуже, дуже багато обстрілів, тримаємося під, ну, тримаємося під обстріли, спостерігаємо. По, по рації передаємо все, що ми в секторі зоні огляду спостерігаємо, про якісь зміни в візуальному стані.
Вік військовослужбовців у бригаді різний. Утім, за словами техніка, це аж ніяк не впливає на несення служби.
Просто у нас одна місія – не дати ворогу пройти. І там я не рахую, що возраст людини має якусь, якусь, я не знаю, якусь якби розмежність в, в розмовах чи в підтримки побратима. Не, неважливо возраст, чи тобі п'ятдесят років, чи тобі двадцять три. Головне підтримати один одного. Це саме головне.
Про підтримку побратимів та свою мотивацію розповідає Олександр. Він боєць із досвідом, брав участь у звільненні Слов'янська.
Ну, а як тут? Ну, другого варіанту та й немає. Ну, ну, виходу не було. Це ж або орки нас знищать, або ми ну, виживемо. Це все, це без варіантів. Та бігом оце все, щоб вигнати оце все, орду цю грьобану, бо вже воно достало і, і з перемогою додому. Щоб був мир.
Зараз Олександр – командир гармати. В залежності від обстановки на фронті виїжджає з бойовим розрахунком на завдання.
Е, Нам надають координати, куди ми працюємо, як, і ми його передаємо і відпрацьовуємо машиною і стріляємо. два С один, два С три «Акація». Машина доволі непогана, сто п'ятдесят другий калібр. Старенька, правда, але свої функції виконує.
В цілому настрій у захисників, що тримають оборону на Миколаївському напрямку, бойовий.
В перемогу вірю, знаю, що вона буде обов'язково. Е, кажу, щ- не один раз казав і ще раз буду казати, тому що ми українські, українці, сильний е, духом народ, е, дуже потужна нація в нас будується. Е, Чим, ну, звичайно, ця, ця перемога буде нам даватися і вдається дуже важкою ціною, але вона обов'язково буде, і все в нас буде добре.
За повідомленням обласної військової адміністрації, ситуація на Миколаївщині залишається на лінії фронту досить складною, проте повністю контрольованою Збройними силами України.
Російські окупанти, як і раніше, продовжують обстрілювати населені пункти вздовж лінії розмежування, наносячи удари саме по цивільній інфраструктурі, по будинкам та помешканням мирного населення Миколаївщини. Слід зазначити, що незважаючи на те, що ворог намагається закріпитися і утриматися на займаних рубежах, Збройні сили України продовжують робити все для того, щоб до кінця вже звільнити нашу область та нарешті очистити південь України від російських неонацистів.
Наталія Грудова, Олександра Клокол, НІС-ТВ для Є новин.